Читайте її.
Доброго дня. Сьогодні, 27 жовтня 2024 року, проводимо чергове засідання постійної комісії з містобудування, будівництва, земельних відносин, екології та благоустрою, інфраструктури та житлово-комунального господарства Спаської сільської ради восьмого демократичного скликання. На комісії присутні такі члени: Магас Василь Михайлович, Максим Степан Богданович та Михайлишин Михайло Петрович. Запрошені секретар сільської ради Марків Мирослава Миколаївна, староста Сходівського старостинського округу Шойло Петро Петрович, начальник відділу земельних відносин, архітектури та житлово-комунального господарства Бойчук Марія. Так, відсутні Чоповський Володимир Васильович, член постійної комісії, Гусак Михайло Ярославович, член постійної комісії. До вашої уваги прошу заслухати порядок денний. Перше питання. Про обрання заступника земельної комісії. На розгляд хочу запропонувати кандидатуру Максима Степана Богдановича. Прошу голосувати.
Так, Магас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович.
За.
Чоповський відсутній, Гусак відсутній. Максимів Степан Богданович. Я що на себе? <laughs> За.
Три за.
Три.
Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Третє питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого господарства, особистого та селянського господарства. Четверте. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та для передачі в оренду Юрчишин Галині Васильівні для обслуговування приміщення лікарні ветеринарної медицини. П'яте. Про створення комісії з розгляду та вирішення земельних спорів на території Спаської територіальної громади. Можна паузу поставити?
Що, виясню.
У кого є якісь зауваження?
Нема зауважень.
Я хочу висловитися, бо ви бачите, що сьогодні на порядок денний винесено дуже мало питань. Попередньо ми складали проекти рішень на кожну людину окремо.
Тепер ми погрупували питання по видах. Оскільки попередньо були такі вимоги, щоб надавали дозвіл на складання технічної документації на одній сесії, а на іншій йшло затвердження технічної документації, то ми розглядали питання і виносили рішення по кожному зверненню окремо. На даний момент погруповано. В одному рішенні згруповано затвердження технічної документації для будівництва та обслуговування житлових будинків. Там погруповано і всі звернення згруповані в одне рішення. А технічна документація для ведення особистого селянського господарства, звернення згруповані в інше рішення. Оскільки на даний момент немає такої вимоги, аби приймати рішення щодо надання дозволу на складання технічної документації, а рішення приймається тільки на підтвердження права постійного приватної власності особам, які були виділені земельні ділянки станом на 1 січня 2002 року, то не є доцільно голосувати по кожному зверненню окремо. Я прошу комісію підтримати такий режим роботи щодо рішень, щодо написання рішень і винесення їх на розгляд сесії.
Прошу, ну, прошу
Чи підтримують, чи не заперечують присутні
Ні,
заперечуємо.
члени депутатської постійної комісії щодо такого формату роботи із рішеннями?
Не заперечуємо. Не заперечуємо.
Добре, дуже дякуємо. Прошу.
Переходимо до розгляду питань. Так як на перше запитання ми проголосували, починаємо з другого запитання. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передати у приватну власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд наступним громадянам. А саме: громадянинці Бубнюк Марії Ярославні земельну ділянку площею 0,25 гектара в селі Липовця, вулиця Шкільна, 9, Калуського району, Франківської області. Громадянинці Котіль Оксані Михайлівні земельну ділянку площею 0,20 гектара в селі Липовці, вулиці Шевченка, 28, Калуського району Франківської області. Громадянинці Шумей Світлані Павлівні земельну ділянку площею 0,25 гектара в селі Липовця, вулиця Толочина, 35, Калуського району Франківської області. Громадянину Горблянському Михайлу Дмитровичу земельну ділянку площею 0,25 гектара в селі Липовця, вулиця Шевченка, 1Б, Калуського району Франківської області. Громадянинці Кравець Лілії Васильівні земельну ділянку площею 0,124 гектара в селі Суходіл, вулиця Лесі Українки, 156, Калуського району Франківської області. Громадянинці Гандрабур Оксані Петрівні земельну ділянку площею 0,25 гектара в селі Суходіл, вулиця Шевченка, 6, Калуського району Івано-Франківської області. Громадянинці Панаді Любов Петрівні Калуську ділянку площею, земельну ділянку площею 0,229 тисячних гектара в селі Суходіл, вулиця Панська, 74, Калуського району Франківської області. Громадянину Понаді Петру Івановичу земельну ділянку площею 0,176 гектара в селі Суходіл, вулиця Панська, Калуського району Франківської області. Громадянинці Дранчук Світлані Михайлівні земельну ділянку площею 0,16 гектара в селі Суходіл, вулиця Шевченка, 12, Калуського району Франківської області. Громадянинці Ковальчук Надії Михайлівні земельну ділянку площею 0,113 гектара в селі Луги, вулиця Шевченка, 15, Калуського району Франківської області. Громадянинці Михайлишин Ірині Михайлівні земельну ділянку площею 0,13 гектара в селі Луги, вулиця Молодіжна, 16, Калуського району Франківської області. Громадянинці Михайлишин Ірині Михайлівні земельну ділянку площею 0,13 гектара в селі Луги, вулиця Молодіжна, 16, Калуського району Івано-Франківської області. Громадянинці Попадюк Любові Ярославні земельну ділянку площею 0,14 гектара в селі Луги, вулиця Перемоги, 25, Калуського району Франківської області. Громадянинці Гуйван Людмилі Михайлівні земельну ділянку площею 0,18 гектара в селі Спас, вулиця Січових Стрільців, 2, Калуського району Франківської області. Громадянину Дубровному Миколі Михайловичу земельну ділянку площею 0,11 гектара в селі Спас, вулиця Шевченка, 25, Калуського району Івано-Франківської області. Громадянину Самійлу Михайлу Володимировичу земельну ділянку площею 0,8 гектара в селі Спас, вулиця Миру, 8, Калуського району Франківської області. Громадянину Максиму Василю Васильовичу земельну ділянку площею 0,8 гектара в селі Спас, вулиця Молодіжна, 18, Калуського району Франківської області.
Громадянинці Кушнірчук Ярославі Васильівні земельну ділянку площею 0,25 гектара в селі Погорілець, вулиця Миру, 20, Калуського району Франківської області. Громадянину Дикун Марії Іванівні земельну ділянку площею 25 гектара в селі Підсухи, вулиця Зарічна, 13, Калуського району Франківської області. Громадянину Білану Василю Михайловичу земельну ділянку площею 0,22 гектара в селі Підсухи, вулиця Зарічна, 20А, Калуського району Івано-Франківської області. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Малас Василь Михайлович.
Малас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Поповський відсутній, Гусак відсутній, Максим Степан Богданович за.
Три за. Рішення прийнято.
Наступне.
Наступне питання. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передати у приватну власність для ведення особисто селянського господарства наступним громадянам. А саме, громадянину Панаді Петру Івановичу земельну ділянку площею 0,10 в селі Суходіл, урочище Луг Калуського району Франківської області. Громадянину Панаді Петру Івановичу земельну ділянку площею 11 сотих в селі Суходіл, урочище Зачорний Калуського району Франківської області. Громадянинці Савчук Галині Іванівні земельну ділянку площею 0,12 в селі Луги, урочище Попів Город Калуського району Івано-Франківської області. Громадянинці Савчук Галині Іванівні земельну ділянку площею 0,16 гектара в селі Луги, урочище Засигла Калуського району Франківської області. Громадянину Максиму Василю Васильовичу земельну ділянку площею 0,14 в селі Спас, урочище Коло Каплички Калуського району Франківської області. Громадянину Максиму Василю Васильовичу земельну ділянку площею 0,4 гектара в селі Спас, урочище Границі Калуського району Івано-Франківської області. Громадянину Максиму Василю Васильовичу земельну ділянку площею 0,11 в селі Спас, урочище Підкрасенка Калуського району Івано-Франківської області. Громадянину Максиму Василю Васильовичу земельну ділянку площею 0,14 гектара в селі Спас, урочище Облоги Калуського району Івано-Франківської області. Громадянину Максиму Василю Васильовичу земельну ділянку площею 0,20 в селі Спас, урочище біля підстанції Калуського району Франківської області. Громадянину Лютак Ярославі Леонідівні земельну ділянку площею 0,7 в селі Спас, урочище Ласки Калуського району Франківської області. Громадянину Лютак Ярославі Леонідівні земельну ділянку площею 0,8 гектара в селі Спас, урочище Підкрасинка Калуського району Івано-Франківської області. Громадянинці Лютак Ярославі Леонідівні земельну ділянку площею 0,22 в селі Спас, урочище Королева Калуського району Франківської області. Громадянинці Лютак Ярославі Леонідівні земельну ділянку площею 0,5 в селі Спас, урочище Луки Калуського району Франківської області. Громадянинці Лютак Ярославі Леонідівні земельну ділянку площею 0,6 гектарів в селі Спас, урочище Велика Коцирка Калуського району Франківської області. Громадянинці Лютак Ярославі Леонідівні земельну ділянку площею 0,8 гектарів в селі Спас, урочище біля Каплички Калуського району Франківської області. Громадянинці Лютак Ярославі Леонідівні земельну ділянку площею 0,6 гектарів в селі Спас, урочище Круглиця Калуського району Івано-Франківської області. Громадянину Лютак Василю Васильовичу земельну ділянку площею 0,26 гектара в селі Спас, урочище Королева Калуського району Франківської області. Громадянину Лютак Василю Васильовичу земельну ділянку площею 0,20 гектара в селі Спас, урочище Піддріпна Калуського району Франківської області. Громадянинці Дяків Галині Миколаївні земельну ділянку площею 0,7 гектара в селі Спас, урочище Луки Калуського району Франківської області та громадянину Кузьмичу Омеляну Васильовичу земельну ділянку площею 0,8 гектара в селі Погорілець Калуського району Франківської області. Прошу підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд 31-ї сесії Ради. Прошу голосувати.
Магас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Максимів Степан Богданович за.
Три за, рішення прийнято. Так, четверте питання. Дати дозвіл громадянину Юрчишин Галині Васильівні на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для обслуговування приміщення лікарні ветеринарної медицини у складі ветеринарної медицини у складі ветлікарня загальною площею 81,3 квадратні метра. Гараж загальною площею 51,4 квадратні метри, яке належить на правах приватної власності, а тобто витягу про державну реєстрацію прав на нерухоме майно, реєстраційний номер 1954 34 38 26 2 248 від 9.12.21 року орієнтовною площею 0,14 гектара по вулиці Франка, 1 в селі Спас Калуського району Івано-Франківської області. Прошу підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд 31-ї сесії Ради. Прошу голосувати.
Магас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Максимів Степан Богданович за.
Три за. Рішення прийнято.
П'яте питання. З метою забезпечення об'єктивного і своєчасного вирішення земельних спорів на території Спаської територіальної громади щодо меж земельних ділянок, що перебувають у власності і користуванні громадян, додержання громадянами правил добросусідства, створити комісію з вирішення земельних спорів та затвердити положення про комісію. Прошу підтримати проект рішення з цього питання, включити до порядку денного та винести його на розгляд 31-ї сесії ради.
Може, то Марія Ознайомила з проектом рішення.
Може, я би трошки ознайомила.
Прошу.
Для того, аби у нас не було ніяких спорів, ми вирішили створити комісію згідно закону, згідно закону Конституції України, Цивільного кодексу, Земельного кодексу. І до складу комісії, я так думаю, що головою комісії мав би бути Семкович Михайло Іванович, так як він у нас є профільний заступник по земельних відносинах. Заступником голови комісії буду я, Ковчук Марія Петрівна, начальник відділу, і секретарем комісії Дубровна Тетяна Володимирівна, головний спеціаліст відділу, а членами комісії Магас Василь Михайлович, депутат сільської ради і голова постійної комісії, Гусак Михайло Ярославович, депутат сільської ради і член постійної комісії, Мельник Галину Іванівну, депутат сільської ради, і старосту відповідно до старостинського округу. Положення, основні завдання та повноваження комісії. Комісія відповідно до Земельного кодексу України та в межах своїх компетенцій регулює та вирішує спори щодо меж земельних ділянок, що перебувають у власності користування громадян та додержання громадянами правила добросусідства. Основним завданням комісії буде врегулювання різних земельних спорів між суміжними землекористувачами. З цією метою комісія буде у праві робити запити різним державним органам виконавчої влади, також робити запити організаціям, які отримали відповідні дозволи, ліцензії на виконання робіт із землеустрою. Також про надавання інформації, матеріалів на свої висновки, що стосуються розгляду земельних спорів, які зобов'язані у визначеному законодавстві терміну надавати інформацію або повідомляти про їх відсутність. Для розгляду земельного спору залучати можемо експертів, фахівців, спеціалістів інших місцевих органів влади, подавати свої висновки та пропозиції щодо врегулювання земельного спору для прийняття радою рішення із зазначеного питання у встановленому порядку. Комісія не розглядають земельні спори між співвласниками будинку з приводу володіння, користування і розпорядження земельними ділянками, що перебувають у власності громадян і юридичних осіб, а також спори щодо розмежування території сіл і селищ. Права та обов'язки сторін земельного спору.
Сторони, які беруть участь у земельному спорі, мають право знайомитися з матеріалами щодо цього спору, робити з ним виписки, брати участь у розгляді земельного спору, подавати документи та інші докази, порушувати клопотання, давати усні і письмові пояснення, заперечувати проти клопотань та доказів інших сторін, укладати мирову угоду, одержувати копію рішення щодо земельного спору і у разі незгоди з цим рішенням оскаржувати його у встановлено чинним законодавством порядку. Сторони спору зобов'язані сумлінно користуватися своїми правами і сприяти своїми діями комісії по своєчасному і правильному розгляду земельного спору. Порядок розгляду земельних спорів. Організацію роботи та підготовку матеріалів на розгляд комісії земельного спору покладається на секретаря комісії. Комісія розглядає земельні спори на підставі заяви однієї із сторін у тижневий строк з дня подання заяви. Заява подається секретарю комісії в письмовій формі та повинна вона містити найменування органу, до якого вона подається, найменування сторін та їхні адреси, викладати обставини виникнення спору, який має містити чітко сформульовані вимоги зазначених доказів, перелік документів, що додаються до заяви, і підпис заявника та дату написання заяви. До заяви подаються також наступні документи. Документи, що посвідчують особу, документи, який засвідчує право власності на житловий будинок, документ, який засвідчує право власності або користування на земельну ділянку, документ, що підтверджує зміни, які відбулися у правовому режимі земельної ділянки, план спірної ділянки по фактичному землекористуванню, акти, протоколи, розпорядження контролюючих органів, попередні рішення місцевих органів державної влади, що врегулювали спори, якщо такі були. Комісія може вимагати представлення інших додаткових документів в залежності від конкретної справи. Інші документи, які стосуються земельного спору. Заява повертається заявнику без розгляду в наступних випадках: недодержання вимог, визначених в цьому порядку, заява при розгляд та вирішення спору подані від імені заявника особою, яка не має відповідних повноважень, земельний спір не підвідомчий комісії. Земельні спори розглядаються за участі зацікавлених сторін, які не пізніше, як за 5 днів до дня засідання комісії повідомляють усно або в телефонному режимі чи письмово секретарем про час і місце розгляду спору чи виїзд комісії на місце. У випадку, якщо в ході підготовки матеріалів для розгляду комісії буде з'ясовано, що до заяви не додані усі документи, необхідні для розгляду спору, у повідомленні про час і місце розгляду спору вказується перелік документів, які необхідно додати або додатково пред'явити. На стадії підготовки матеріалів справи до розгляду, а також на всіх подальших стадіях за сторонами зберігається право подати клопотання про припинення розгляду спору за примирення сторін. Основною формою ділянки комісії є засідання. Веде засідання комісії голова, а у випадку його відсутності заступник голови. Засідання комісії проводяться у міру надходжень звернень. Порядок ведення засідань комісії, а також обов'язку по відношенню однієї сторони до іншої Поведінку визначає голова комісії. Засідання комісії є правочинним, якщо на засіданні присутні 2/3 від складу. Засідання комісії оформлюється протоколом. Протокол підписують голова та секретар комісії. За результатами розгляду спорів щодо меж земельних ділянок, які перебувають у власності і користуванні громадян, додержання громадянами правил добросусідства, комісія виносить рішення у вигляді висновку, яке оформляється відповідно до протоколу засідання комісії. Протокол веде секретар комісії. Сторони, які беруть участь у земельному спорі, мають право знайомитися з протоколом, подавати письмові зауваження. Голова комісії оголошує склад комісії, роз'яснює сторонам їх права та обов'язки і сприяє здійснення належним їх правом. У разі відсутності однієї з сторін при першому вирішенні питання і відсутності офіційної згоди на розгляді питання розгляду спору переноситься. Повторне відкладання розгляду спору може мати місце лише з поважних причин. Відсутність однієї з сторін без поважних причин при повторному розгляді земельного спору не зупиняє його розгляд, а рішення приймається на підставі наявних у матеріалах справах доказів. Доказами про вирішення земельного спору є будь-які фактичні дані, на підставі яких комісія встановлює наявність чи відсутність обставин, які мають зазначення для правильного вирішення спору. У разі виникнення складного спору можливими є дослідження членами комісії ситуації на місцях з метою встановлення фактичних обставин порушення суб'єктами прав заявника. За результатами такого дослідження складається акт, який підписується членами комісії, які брали участь у проведенні та сторонами спору. Для роз'яснення питань, що виникають при вирішенні земельного спору і потребують спеціального знання, комісія може заслуховувати експертів та фахівців, запрошених як сторонами, так і комісією. Експертами можуть виступати фізичні та юридичні особи, які мають сертифікати, що здійснюють відповідну діяльність. Права, обов'язки та відповідальність експерта визначаються діючим законодавством. Витрати, пов'язані із залученням експертів, фахівців, покладаються на заявника. Рішення комісії приймаються за результатами розгляду земельного спору простою більшістю голосів від загальної комісії присутніх на засіданні осіб, які входять до складу комісії. У разі рівного розподілу голосів голос голови комісії вважається вирішальним. Висновок комісії дійсний один рік, протягом якого на підставі висновку може бути прийнято рішення сесії Спаської сільської ради. За результатами розгляду земельного спору на підставі висновку та акту обстеження комісії складається проект рішення на розгляд сесії Спаської сільської ради щодо вирішення земельного спору, в якому визначається порядок його виконання. Голова комісії виносить на розгляд сесії Спаської сільської ради проект рішення та доповідає щодо обставини спору та рішення комісії. Сесія сільської ради приймає рішення за результатами розгляду земельного спору. Рішення сесії вступає в силу з моменту його оприлюднення та передається сторонам у триденний строк.
Не підлягають повторному розгляду протягом року земельний спір, по якому є акт обстеження комісії і прийняте рішення сесії Спаської сільської ради. Все.
Так. Що прошу підтримати таке рішення з цього питання і включити його до порядку денного та винести його на розгляд 31-ї сесії. Прошу голосувати.
Малас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Максим Степан Богданович за.
Так, три за. Рішення прийнято. Ми заслухали всі питання порядку денного. На цьому засідання чергової постійної земельної комісії оголошується закритим. Дякую всім за увагу.